Займіть будь-яку зручну позу. Закрийте очі. Дихайте вільно і розмірено. Повністю розслабтеся. Заспокойтеся. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Зосередьтеся на зоні серця. Подумки з'єднайтеся з вашим вищим Я. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, що ви вдихаєте і видихаєте через центр грудної клітини. Подумки візуалізуйте, що ви знаходитеся у центрі великої сфери. Вона світиться білим, сяючим світлом. Подумки чи вголос висловіть намір. Я звертаюся до своїх споріднених душ. Я звертаюся до тих, хто прийшов з одного джерела зі мною. Я закликаю споріднені душі проявитися у просторі мого життя. Уявіть, як навколо вас, всередині сяючої сфери, повільно виступають і проявляються фігури людей. Їх може бути і близько десятка, і близько сотні. Всі їхні обличчя звернені до вас.
Їх очі тепло дивляться на вас. Ці люди різного віку, різної статі. Вони не схожі на вас. Однак у кожного ви можете побачити частинку себе. Щось, що невловимо пов'язує вас між собою. Ви одразу розумієте, ви одна зоряна родина. Подумки чи про себе скажіть: я закликаю Божественне світло усунути всі перешкоди, усунути все, що заважає нашій зустрічі у матеріальному світі. Я прошу Божественне світло усунути все негативне, що у минулому було між нами. Я прошу відновити гармонію, якщо вона була втрачена. Уявіть, як перед вашими очима виникає яскравий спалах сліпучого білого світла. Він, як феєрверк, освітлює всю сферу, всередині якої ви знаходитесь. Ви бачите, як яскраво освітлюються всі обличчя, звернені до вас. Потім відновлюється попереднє освітлення. І тепер ви бачите обличчя набагато ближче, набагато чіткіше.
Ви спостерігаєте доброзичливі, радісні посмішки. Подумки скажіть: ми всі одне ціле. Ми всі нерозривно пов'язані. Я закликаю мої споріднені душі проявитися в моєму житті на матеріальному плані. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Зосередьтеся на зоні вашого серця. Відчуйте своє тіло і відкривайте очі. Повторюйте цю медитацію так часто, як захочете. Через деякий час споріднені душі почнуть з'являтися у вашому реальному житті. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Я вам всім бажаю добра.